Бог йому суддя, вашому позивачу. Взагалі, суд – це не те місце, де можна все спланувати. Клієнти в нас досить освічені люди, максимально непідготовленим або дуже сподіватися на удачу. Реальний суд – це теж дуже цікаво, але це більше про докази, про факти, а не про емоції.
Капучино – ваша суперсила під час роботи, чи інколи зраджуєте йому з чаєм?
Однозначно капучино, ну або кава.
Коли ви востаннє тримали в руках паперовий кодекс, чи це вже артефакт минулого для сучасного адвоката?
Взагалі я дуже люблю паперові книги і кодекси в тому числі, але зараз такий час, що стільки змін і доводиться користуватися все ж електронними ресурсами.
Чи доводилось вам пояснювати, що фізична особа – це не про спорт, а юридична – не про випускників юрфаків?
<laughs> А, взагалі не доводилося, клієнти в нас досить освічені люди, але у мене був знайомий, який думав, що юридична особа – це особа, яка має вищу юридичну освіту.
Ваші батьки мріяли, щоб ви стали адвокаткою, чи це був ваш особистий вибір?
Батьки не нав'язували мені жодних професій, це був тільки мій власний вибір і власний шлях.
Яким був ваш перший виступ у суді?
Ой, це було дуже хвилююче, я надзвичайно переживала, у мене був досить професійний і набагато старший за мене опонент, але все виявилось не так страшно, у нас була гарна позиція, ми виграли цю справу.
Чи відрізняється реальний суд від того, який ми бачимо у фільмах?
Звісно, що відрізняється, однозначно відрізняється, тому що в фільмах нам показують більш такий елемент вистави, щоб було цікавіше за цим спостерігати. Реальний суд – це теж дуже цікаво, але це більше про докази, про факти, а не про емоції.
Яка найкумедніша фраза, яку вам доводилось чути від опонента у суді?
Від опонента не пригадаю, але був випадок, коли перед тим, як оголошувати рішення, суддя сказала таку фразу: «Бог йому суддя, вашому позивачу». Але це свідчить лише про те, що в суддів теж є почуття гумору, і м- ту справу ми виграли.
Що ви робите, коли в суді справи йдуть не за планом?
Взагалі, суд – це не те місце, де можна все спланувати, тому що щонайменше тут є три сторони процесу. Але для того, щоб бути готовим до будь-яких незапланованих дій і імпровізацій, треба належним чином готуватися.
Чи доводилось вам вигравати справу завдяки аргументу, який з'являвся в останню хвилину?
Не доводилося. І щоб сподіватися виграти справу завдяки аргументу, який з'явиться в останню хвилину, це треба бути або ам, максимально непідготовленим, або дуже сподіватися на удачу.
Який фільм чи серіал про юристів ви б точно порадили переглянути?
А якщо фільм, то «Суддя» з Робертом Дауні-молодшим, а якщо про серіал, то «Лінкольн для адвоката».
Чим український суд відрізняється, приміром, від американського?
М, Американський суд, а, він більше схиляється і дивиться на а, рішення судів, які розглядали аналогічні справи. У нас же а, ми більше беремо до уваги все ж таки норми закону.
Якщо клієнт пропустить судове засідання, справу автоматично вирішить не на його користь.
Ні, не обов'язково. Ем, Велика ймовірність, що справу можуть відкласти, якщо це перша неявка. Але якщо у вас є адвокат, то він обов'язково візьме участь у процесі і представить ваші інтереси.
Якщо говорити в суді дуже впевнено, але без доказів, можна ж виграти справу?
М, <laughs> Ні, на жаль, це не е, врятує ситуацію. Потрібно завжди подавати докази, які підтверджують вашу позицію.
Чи може суддя винести рішення без присутності сторін?
Звичайно, може. І досить часто такі випадки трапляються, тому що справа може розглядатися в спрощеному чи письмовому провадженні, і суд розглядає її без виклику сторін.
Яким чином ви, як адвокат, святкуєте перемогу у суді – келихом шампанського чи флетвайтом на банановому?
Ну, ми ж про перемогу, звісно, келихом шампанського.